Так, я до війни почала займатися сукулентами. Ну, трошки воно, війна привнесла корективи в моє хобі, але от то, що залишилось в мене, воно дуже красиве. І я його влітку виставляю на балкон. Зараз вам покажу. Это я сейчас їх заливала водичкою. От дивіться, який красень. От, бачите? Красивий. Такий, це м'якенький такий кактусик. Сукулент. Далі, що в мене? Это отросточек остистого алоэ. От такий він. Тут. Далі. Тут в мене такий невеличкий, розочка така. Але тут у мене должен бути. Ну ладно, знайду, поставлю. А, вот. Знайшла тут поддон. Поддончик. Вони напилися водички і раз на місяць я їх отак от заливаю водою. Так, далі що в мене тут? Оце. Оце денежне дерево, разновидность. <clears throat> Але дуже класний. Далі. От такий є сукулент в мене. Е, вообще він такий, должен бути зелений, але від сонечка він стає отакий коричневий. Бачите? Він десь, десь тут в мене стоїть. Так, далі що в мене? Ну, тут в мене отросточок і от такий теж сукулентик росте. Далі. Зараз ми вильємо водичку. Зараз я вам покажу. У мене є отакі дітки. Це я в цьому році їх розсадила. А от їх мамка. Дивіться, яка. Коли я її купувала до війни, вона була от така сама, як, як дітки. Така маленька. А в цьому році вона навіть в мене вже квітла. Отут в неї. Ну, в общем, от така красуня. Далі. От така красуня. От. Теж в неї вже діточка. Скоро буду розсаджувати. Вона теж була дуже маленька до війни, але зараз от така красива. Далі.
От такі, ну це в мене дітка. Дітка в мене є великий такий. Хавортія це. Є в мене отакий, ну він не дуже йому гарно. Не знаю, щось. Це я з діточки робила, воно само росло. Так, тепер вам покажу. Дивіться, який в мене є. Зараз я вам ближче покажу. Зараз. Дивіться, ну це в мене теж з того кущика розрослось. Дивіться, які в мене розочки. Гарні. Їм тут так гарно на сонечку. І вони от так. Оце дітка можна розсаджувати. Будуть дві розочки. От така хавортія в мене. Тут теж розочки, бачите? Які красиві. Ну і от така. Теж тут діток повно. Ще в мене є отака велика остиста алоє. Дуже красива, дуже. А це в мене петрушка.